Доброго ранку, малята! Незабаром велике свято Великдень. Матусі та бабусі будуть пекти пасочки, фарбувати яєчка та розмальовувати їх. Такі яєчка називаються писанками. Пропоную вам сьогодні послухати казочку про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали. І дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес! Діти, сподіваюся, ви уважно слухали казочку. А зараз давайте пригадаємо, про що ви прослухали казочку. Молодці, про писанку. А хто розмалював яєчко? Так, курчатка. А кому курчатка подарували писанку? Дівчинці Наталочці. Молодці, малята. До побачення та до нових зустрічей.